Зараз ви хочете ще одні дуже важливі речі. Тут дехто ратує за збільшення резервного фонду. Ви дійсно забираєте в усіх киян, не в Кличка і не від Порошенка, вісім мільярдів і передаєте не Збройним силам. Ви передаєте їх в резервний фонд. Подивіться, як використаний резервний фонд існуючого бюджету. На потреби Збройних сил використано лише чотири мільярди на фортифікаційні споруди. Вся решта на ваші передвиборчі забаганки, бо ви не займаєтеся війною, ви займаєтесь виборами. І саме з цього йде Вовіна тисяча, саме з цього йде кешбек, саме з цього йде пропагандистський марафон, якого ви не забрали, замовлення продукту в кварталу дев'яносто п'ять, і це все збережено. Ви підвищуєте проект прогнози надходження коштів, забираючи їх у бізнесу, знищуючи інвестиційний клімат. Це є наслідки. Зніміть з розгляду і розглядайте після формування уряду. Дякую і слава Україні!